Для чого нам, людям сили, дають силу? Як ми маємо використовувати її для себе особисто? Зрозуміло вже, що людина, коли стає на шлях свій магічний, коли відкривається, розпускається, як той бутон рози, ми вчимося на собі очищатися, очищатися. На початку до нас люди будуть приходити на допомогу саме за таким, що знімали ми з себе. Далі, як ми, от вже коли ми очистились, як ми цю магію можемо використовувати в своєму житті. А тут вже стає дуже цікавий моментик. Коли ми приймаємо себе, свою місію, то всі наші сфери, вони вирівнюються. Перекос, там, де щось когось не дотягувало, воно все вирівнюється. Але вищі сили перевіряють постійно носіїв, чи людина не використовує собі на благо надмірно, чи не робить людина на цьому бізнес. Одна справа, коли ціни низькі, то сили самі диктують, сили самі покажуть майстру, коли ціни низькі, коли ціни варто піднімати. Це окрема тема, ми зараз не про це. Колись, може, до цього повернусь, а може ні. Окей. Момент. Якщо, наприклад, людина починає магію використовувати як бізнес, суто залякувати людей, що платили величезні кошти і так далі, і так далі, рано чи пізно прийде розплата, рано чи пізно спитаються, за це відповідати треба буде. Наступний такий вагомий може бути теж момент, що, наприклад, жінка-відьма має поряд чоловіка. Вищі сили дивляться, що трошечки жінка якби зафанатіла від свого чоловіка так, що не вона на першому місці, а чоловік. Що може бути, яка ситуація може бути? Чоловік хоче піти від неї. Ну, так складаються обставини, випадково, якби в кавичках випадково, але нічого не випадково. І тут жінка думає: раз маю силу, допомагаю людям, чому я не можу допомогти собі? Чому не прив'язати? Чому, щоб він не залишився? І коли жінка починає свою силу направляти не в то русло, дуже може сильно аукнутися і дуже сильно може прилетіти по голові. Треба пам'ятати те, що нікого силу біля себе тримати не можна. Перше, друге. Вищі сили перевіряють. Вищі сили можуть такі ситуації в житті складати, що не відразу зрозуміло, що то перевірки. Але вищі сили перевіряють. І перевіряють завжди. Тобто нема такого, що на початку перевірки, а потім все по голові погладили. Ні, перевірки є завжди, потрібно про це не забувати.